Протягом доби з тринадцятого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено п'ятдесят чотири оперативних виїзди. Протягом доби ворожі війська спричинили шість пожеж в Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах області. Найбільше ворог бив по населених пунктах Куп'янщини. Там зафіксовано чотири з шести пожеж. Близько середини дня були обстріляні місто Куп'янськ, село Пристін Куп'янської громади та селище Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок ударів виникли пожежі у приватних будинках, в природній екосистемі та будівлі, яка тимчасово не використовувалась. В їх ліквідації брали участь бійці Де Ес Ен Ес міста Куп'янська та селища Дворічна, а також вогнеборці, добровольці, Де Пе Ка, комунальники селища Ківшарівка. На щастя, без постраждалих. Увечері місто Куп'янськ було обстріляне вдруге. Цього разу також зайнялись приватні оселі. Загальна площа горіння склала п'ятсот квадратних метрів. В Ізюмському районі окупанти продовжують випалювати лісові масиви. Вдень вони обстріляли ліс Сеньківського лісництва поблизу села Богуславка Борівської громади. Зайнялась хвойна підстилка на площі двох з половиною гектарів. З вогнем боролись рятувальники шістдесятої частини Де Ес Ен Ес та працівники лісгоспу. А ще зранку рятувальникам вдалося загасити подібну пожежу у Борівському лісництві, яка вирувала півтори доби. Найбільш болючий удар російських окупантів прийшовся по селищу Буди Харківського району. У другій половині дня ворожі ракети двічі поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Другий, коли екстрені служби прибули на місце події. Внаслідок атаки загинув начальник Харківського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес у Харківській області, підполковник служби цивільного захисту Артем Костиря та поліцейський сектору реагування патрульної поліції Харківського районного управління поліції старший сержант поліції Олексій Кощій. Серед поранених троє рятувальників, поліцейські та близько двадцяти цивільних, зокрема одна дитина. За добу зафіксовано двадцять вісім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двадцяти двох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Морозівка Савинської громади рятувальники доставили дві з половиною тонни питної води.